Вони накопичились, короче, група накопичилась в цьому ангарі і почала обходити позицію справа, там, по частному сектору. Починаємо розбирати ту групу. Половину розібрали, половина откатилась назад в ангар. Кажу: "Давайте по ангару поработаем". Первый выход. Прилітаю в крышу, ангар загорається, оттуда, короче, вибігає кап, пригає в кущі. Артилеристи виходять по станції, зараз буде красота. Пішов выход. Ми ж всім дрончиком, тепловізором контролюємо, щоб він там нікуди з того куща не втік. Йому, короче, наверное, десь в метрі прилетів снаряд. Він так встав, подивився в небо, обтрусився, короче, і медленно, так уверенно почапав до сусіднього куща. Упав там. Рядом сидів оператор, каже: "Ну зараз, якщо ще раз така фігня, — каже, — я йду в СЗЧ". Заряджаємося, ще один вистріл. Блін, ну не метр, ну може вже полтора-два від нього упало. Ну, так само встав. Фу, що це було? Обтрусився і побіг в горящий ангар. Кажу: "Ну все, собирайся, братан, записуй тебе в СЗЧ".